Ця стратегія може перетворити ваші сто гривень на сто тисяч гривень, якщо ви будете слідувати інструкціям. Зараз я хочу показати вам, як вона працює, і ми спробуємо збільшити мій баланс. Це доказ моїх підписників, які вже реально протестували цей метод. Це дійсно працює, тож давайте почнемо. Отже, друзі, переходимо на нашу платформу Pocket Option. У мене вже все налаштовано, налаштування ви можете знайти в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Посилання є в описі до цього відео. Як бачите, мій баланс зараз складає сто гривень, і я хочу вам показати, як за допомогою цієї стратегії заробити досить непоганий капітал. Ось сьогодні ми працюємо по стратегії, яка складається лише з двох індикаторів. Перший – це є зігзаг, ось можете побачити скоренько його налаштування та собі зробити скріншот. Та сі сі ай. Зараз я вам покажу сигнали для входу в угоди. Отже, давайте ми підемо на шорт, і зараз я вам поясню чому. Як бачимо, по нашому зігзагу в верхній точці свічки розвернулися і йдуть вниз. Це є перший сигнал. Другим сигналом це є те, що, як ми бачимо, основна лінія по нашому сі сі ай, вона знаходиться в робочій зоні між мінус сто двадцять та сто двадцять. Ось, як бачимо, наш зигзаг розвернувся. І я думаю, що ця угода буде прибутковою. Так, давайте слідкувати за нашою угодою. Супер! Як бачимо, сто дев'яносто дві гривні зі ста в нас вже є на рахунку. Переходимо до пошуку наступної валютної пари. Отже, ми знайшли валютну пару ю ес ді кад. Давайте ми візьмемо її на лонг, і зараз я вам знову ж таки поясню чому. Як бачимо, наші зелені свічки закріпились на нижчому рівні зігзагу, тобто, відповідно, угода піде догори. Та по сі сі ай ми бачимо, що вона в нашій робочій зоні і також йде вгору. Отже, давайте почекаємо на результат та будемо робити якісь висновки. Хочу вам нагадати, що робоча зона в нас по стандарту на індикаторі сі сі ай стоїть від мінус ста до ста. В даній стратегії я використовую від мінус сто двадцять до сто двадцять. Ось, як бачимо, зараз по графіку зігзаг пішов до гори, тобто ця угода дев'яносто відсотків що буде прибутковою. Так, чудово, сто дев'яносто дві гривні знову ми заробили. Ось, як бачимо, досить гарно себе відпрацьовує дана стратегія. Ось бачимо, тут був дуже сильний низхідний рух, але її по нашому зігзагу перебило, і тому ми йшли на лонг. Так, ми залишилися на тій самій валютній парі ю ес ді кад, і давайте зараз подивимося ще на дві свічки. Якщо вони нам будуть підходити, будемо йти на лонг. Так, після цієї давайте будемо купувати нашу угоду. Купляємо і чекаємо на результат. Як бачимо, по сі сі ай все знаходиться в робочій зоні, угода йде догори. Відповідно, зігзаг зараз має розвернутися та піти також вгору. Так, друзі, третя наша угода. В нас була вже сума на двісті гривень. Ми триста вісімдесят чотири гривні виграли. Я вважаю, це прекрасно. Давайте зробимо останню нашу угоду та будемо робити якісь висновки про дану стратегію. Так, ми знайшли валютну пару ю ес ді джі пі уай. Давайте ми її купимо і будемо чекати на результат. Як бачимо, в нас був стрімкий низхідний рух, але він розвернувся і зараз зігзаг має піти вгору. Ми якраз вчасно купили нашу угоду. По сі сі ай також все в робочій зоні, все нам підходить. Чекаємо на результат.
Так, залишилося в нас три секунди. Я дум-, я думаю, що це плюс. Так, плюс п'ятсот сімдесят шість гривень. Я вважаю, що стратегія просто неймовірна. Рахуйте, з чотирьох чотири ми вийшли в плюс. Це просто прекрасно. Так, давайте ми зробимо нашу останню угоду. Сума буде п'ятсот гривень. І давайте знайдемо для такої суми підходящу валютну пару, щоб вона дійсно гарно себе відпрацювала. Так, перейдемо до... Ось бачимо, є ю ес ді ем ікс ен. Давайте підемо. Зараз дочекаємося останньої свічки і підемо, напевно, на sell. Так, давайте продаємо нашу угоду. Зараз зігзаг має розвернутися. По сі сі ай ми також бачимо, що рух йде вниз, але він знаходиться в робочій зоні. Так, чекаємо. Досить ризикована угода була, але тисячу гривень сьогодні ми заробили. Е, Рахуйте за десять хвилин, це просто прекрасно. Стратегія відпрацювала себе, я вважаю, на максимум. п'ять з п'яти угод ми закрили в плюс. Ну що ж, друзі, тисяча гривень прибутку за десять хвилин. Це дійсно хороший метод, і я хочу, щоб ви протестували його і написали свою думку в коментарях. Мені це дійсно дуже важливо. Так, і не забувайте про розіграш п'ятдесят доларів для п'яти людей. Все, що потрібно, це підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео і просто написати мені в Telegram. Посилання в описі до цього відео. У наступному відео я випадковим чином оберу п'ять людей і надішлю їм гроші. Бажаю вам більше прибутку і до зустрічі на моєму YouTube каналі.